Магазин тримерів машинок для стрижки електробритв trimmer.in.ua вас вітає. На огляді ми робимо ще один шейвер. Це новинка VGR V-359. Ось, значить, дуже сподобався мені особисто. По-перше, давайте подивимось форм-фактор. Бачите, він маленький. Зараз у нас якраз є запити від клієнтів на маленькі шейвери, щоб вони були зручні, маленькі, але щоб і була хороша робоча зона. Тут, наприклад, подивіться, будь ласка, в цій моделі дві плаваючі голівки і невеликий за розмірами. Мені здається, це ось якраз ідеальні параметри, тобто зручно тримати в руках, дві плаваючі голівки. Так, давайте трішечки по характеристикам. По-перше, да, давайте дизайн подивимось. Тобто колір такий ось дуже приємний, такий пісочний колір. Такий золотистий, так. Значить, посередині оці чорні полоски — це пластик, але якась накладка як металева. Також є підсвітка. Ось, якщо вам видно. Підсвітка показує рівень заряду акумулятора, вхід USB Type-C. Сучасний пристрій — це вже велика перевага. Так, значить, давайте трішечки час роботи. Значить, 120 хвилин працює на акумуляторі, може працювати від мережі, час зарядки до 2 годин. Ну, в принципі, як ви розумієте, можна під'єднати до павербанку, попрацювати, тобто тут вже ви вирішуєте. Так, давайте подивимось. Ага, до речі, тут бачите, які ножі цікаві якісь. Перший раз таке бачу. Тобто я ось зняв самі леза. Так, ага, я зрозумів, як тут. Значить, тут на гвинтах. Тобто, я так розумію, краще всього, скоріше будуть просто ось такий блок продавати змінний, ось такий вже готовий. Ну, це зручно, до речі. Просто раз, зняли, поміняли. Тобто, скоріше всього, що виробник позиціонується так, що повністю міняється весь блок. Добре. Так, з цим розібрались. Далі. Захисна кришка. Давайте подивимось комплектацію. Так, значить, я впевнений, що вона там нас не здивує, ця комплектація, але показати треба. Так, значить, кабель USB Type-C. Ну, як ви бачите, я завжди також звертаю увагу, що, в принципі, він тут, ну, 2 метри довжина. Ну, це практично, тому що буває таке покладуть, що коротеньке, не зрозуміло для чого. Ну, ось щітка для очищення. В принципі, це і все, ну, а іншого, мабуть, нічого і не очікувалось. Отже, ось такий шейвер є. Тобто, із переваг, що я би виділив, це розмір, це що саме дві плаваючі голівки, нові ножі, дисплей, який показує рівень заряду акумулятора, і водонепроникний корпус. Тобто нічого лишнього, все, що потрібно. Ціна на даний момент 750 гривень. Посилання буде під відео. Традиційно замовити можна на сайті trimmer.in.ua, замовити можна через Instagram.
Також в нас є самовивіз Київ, Правди 47, Retroville біля Нової пошти. Тут можна все оглянути, забрати, тому також запрошуємо, кому потрібно. Така новинка вже є в нас в наявності на поличках, тому запрошуємо. Я впевнений, що буде свої поціновувачі в цій моделі, тому що я знаю, що все-таки компактність вирішує, так? А, ще, ну, тут що є блокування, тут що я ось побачив, ну, це, тобто тут просто ви затримуєте кнопку на 5 секунд, і все, бачите, тут йде блокування. Ну, це його ще називають захист від дітей, тобто, якщо ви не хочете, щоб там діти його вмикали, користувались. Ну і також це в дорогу, якщо ви кладете без коробки, там десь чи в карман навіть вже такий розмір можна покласти, щоб там він не вмикався, також ставиться блок. Потім так само зажимаєте, і він у вас вмикається. Ну, це така додаткова функція, вона зараз у багатьох є, але також тут вона присутня. Ось така модель, тому дякую за увагу. Гарного дня, до побачення.